Привіт, ви на каналі KLUBOK GAMES, і сьогодні я дрифтю, сьогодні буду дрифтити з вами на отакій бесі Акулі тридцять чотири. Я і так качнув. Мотор там семилітровий V вісім стоїть з спойлером, з дисками, з трубою прокачаною вихлопною. Так, давайте виберемо режим. Ось я вибираю цю карту. Тренінг. Гра, якщо що, називається CarxDrift два. Так, ось вона у нас класна. Зараз я меру женусь. Ого. Я граю на рулі, бо на стрілках не дуже зручно. Ой. У мене є ще Toyota Altezza в цій грі. Ось, теж крута тачка. Але я більше на бесі їздю, вона Toyota більш як початкова, беха вже така. Вже для нормальних гравців. Так, графіка тут дуже класна в цій грі. І вийшла ще третя частина, ну вона мені, чесно, не дуже зайшла. О, <laughs> да, заносить нас. Чесно, гра сама крута. І графікою на чимось нагадує Car Parking два, другу частину. Ну, Car Parking. Так, <laughs> акуратно. Я ще сам не дуже вмію дріфтити. Ну, в мене виходить. Напишіть в коментарях і оцініть, як я на ній дріфтю. Ось. Круто. Крута тачка, тут можна тюнити, вибирати. Тут навіть в цій грі не тільки там е, бехи, Тойоти, щось таке. Тут навіть є Жигулі. По-моєму, двойка і п'ятерка, якщо я не помиляюся. Трохи заносить, да, треба швидкість збавляти. Ну, Беха сильно крута, дуже багато мап, завдань. Тільки от і відповідно гра важить два гігабайта. Отут треба скинути швидкість. Так, прогазуємо. О, сюди заїдемо. Тако. Ого, бачили, як я близько. Це то круто тільки що вийшло. Ой. <laughs> Можна тут, повторюсь, можна прокачати тачки, є Mazda Miata, є Доджі. На, ну, і як і в всіх іграх, є кусочок доната. Ну це вже так. Ось. Якщо ви хочете ще одне відео, або з цією бехою, або з Toyota Альтезою, напишіть мені в коментарях, то я знімлю ще, ще одне відео по цій грі. Ну, а поки що хочу вам сказати дякую, друзі, за перегляд. Ви були на каналі KLUBOK GAMES. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.